Всім привіт, друзі! Отже, сьогодні ми з вами приготуємо свинячу рульку. Коштує вона дешево, ну а м'яса в ній багато. Готувати її надзвичайно легко і просто. Для початку нам з вами потрібно гарно-гарно вимити нашу рульку і почистити її. Далі беремо ніж і видаляємо з неї кістку. Ось так поступово, легенько, не зачіпаючи м'ясо, попри косточку, вирізаємо її. Ось так ми вирізали кістку і на ній ще трошки, подекуди, бачите, залишилось м'ясо. Беремо ніж і так обережно обрізаємо кусочки м'яса. Нашу рульку, наше м'ясо ми розкладаємо ось так на дощечку, беремо ніж і починаємо такі більшенькі кусочки розрізати, ніби відкривати як книжку, як сторінки книжки, бачите? Розрізаємо, розкладаємо. Для того, щоб м'ясо в нас було рівномірно і нам було легше потім звернути, скрутити нашу рульку, зробити з неї рулет. Бачимо, що ми вирізали м'ясо і на ось такі пусті місця ці кусочки ми докладаємо, розкладаємо їх ось так. Ось тепер ми беремо харчову плівку, накриваємо рульку нею, беремо молоточок і дуже-дуже-дуже гарно відбиваємо її. Ну все, рулька наша готова. Ми забираємо плівку. Подивіться, яке гарне м'яско у нас гарно розподілено, відбите. Супер! Далі справа за спеціями. Ми використовуємо перець чорний, ну і сіль. Ви можете використати будь-які спеції, які ви тільки любите. Це може бути і суміш перців, це може бути і сушений часник, це може бути суха аджика, будь-які спеції, які тільки ви любите. У нас це сіль, перець, і так як ми не маємо сухого часнику зараз, ми використаємо зубчики часнику. Ми начистили 6 зубчиків часнику. Ви дивіться по вашій кількості м'яса, по вашому розміру рульки. Подрібнюємо цей часник і гарненько розподіляємо по рульці. Гарненько, гарненько між кусочками м'яса туди ось так от ставимо часничок.
Також для краси нашого рулету ми хочемо додати моркву. Її ми нарізаємо ось такими довгими полосочками. І так, ще можна додати огірок. <laughs> Ми ставимо тільки моркву. Ось так, будемо її потім загортати. Рулет вийде дуже гарний і з такими от крапочками моркви. Починаємо завертати. Це не є просто і легко, але я впевнена, що у вас це вийде. Потихеньку-потихеньку завертаємо наш рулет. Рулет готовий, і тепер нам потрібно його зв'язати. Ми використовуємо ниточку, якою затягують борошно, тому що у нас немає такої спеціальної харчової нитки. Якщо ви також не маєте, беріть сміливо нитку з борошна. Гарненько зав'язуємо, затягуємо наш рулетик. Ось так, не поспішаючи, зав'язуємо і затягуємо. Можете навіть не дуже затягувати, тому що далі ми його будемо обгортати ще. І він точно буде триматися добре.
Вкладіть його.
Ну все, рулетик ми сформували. Ось так він у нас виглядає. Стягнутий, зав'язаний ниточкою. Ось такий. І що ми маємо зробити далі? Так, це завернути його у харчову плівку. Багато разів, не шкодуючи, для того, щоб вода не потрапила до нашої рульки. Гарно перемотуємо ось так. Ось так гарненько вздовж, потім перевертаємо впоперек, перемотуємо, не шкодуючи, ще раз говорю, нашу плівку. Гарно-гарно замотуємо наш рулет. Опустили ми його у воду, дивимося, щоб повністю він занурився у водичку. Накриваємо кришкою і доводимо до кипіння. Як тільки наша рулька закипіла, ми вогонь скручуємо, температуру зменшуємо і на маленькому вогні варимо як холодець десь 3 години, можна навіть трошки більше. Давайте подивимось, що ми використали для приготування. Це сіль, перець, часничок, можете використовувати сухий, якщо маєте. Морковку ми поставили, також можна ставити солоний огірок. Плівка і нитка. Якщо ви, до речі, не маєте нитки навіть такої, як я мала з борошна, можете використати звичайні нитки, просто багато разів ось так от її намотуйте. Все, наша рулька вариться, чекаємо 3 годинки.
Час сплинув досить швидко. Дістаємо через 3 години ми нашу рульку, ставимо, ми маємо ось таку формочку для хліба, ви можете будь-яку, можете просто ставити на тарілку. І що головне, це те, що зараз нам потрібно цю нашу рульку притиснути якоюсь вагою. Ставимо ми дощечку і зверху вагу. Ось так під вагою рулька наша простояла десь, годинки дві-півтори, вона охолола, і ми беремось її відкривати. Цю плівку потрібно гарно зняти і слідкувати, щоб ніде не залишилось кусочка. Тому зараз ми розрізаємо плівочку і дістаємо рульку. Також не забувайте зняти з неї нитку. Знімаємо ниточку. І ви тільки подивіться, який гарний рулетик в нас вийшов. Ну що, розрізаємо? Так, дивимось. Ну нічого собі, ось такий гарний в розрізі. Подивіться, як гарно. Супер! А який ароматний! Так гарно виглядає морквочка. Ви можете додати, ще раз говорю, солоний огірочок або більше ще моркви, буде він ще цікавішим. Так. І, до речі, ця рулька дуже гарно можна її нарізати тонесенько, тонесенько ріжеться. Дивіться, яка краса! Ну що, на цьому все. Друзі, дякую вам за перегляди. Не шкодуйте для нас свої лайки, підписуйтесь на наш канал і залишайтеся з нами. Всім дякую, всім па-па!